Отже, грудень місяць, наступають різдвяні свята, і в нас досить популярним є адвент-календар. Пропоную провести ці зимові дні ось таким чином. Ми потрапляємо в таку чарівну кімнату, де у нас є, скажімо, різні фігури із датами, і ми розпочинаємо їх відкривати. Наприклад, ми відкриваємо першу фігуру, тут може бути День радості. Тобто є декілька днів, коли просто день, і ви з учнями нічого не робите, а є, коли ви з учнями виконуєте якісь завдання. Переглянули, закрили. Так, отже, в нас друге, наприклад, у нас ось День мрій. От ви, по-перше, цей календар можете дати учням індивідуально, можете розкривати щодня перед уроками і обговорювати. Цей календар доступний як учням початкових класів, так і учням середньої школи. І ось ми доходимо до 3 числа, і в нас тут день гри. Нам треба натиснути на чарівний мішок, от, і в нас обов'язково розкриється якась гра. Наприклад, 3 числа в нас розкривається вікторина пошуку слів. Ми це робимо ось таким чином. Тут шукаємо слова, а тут вони викреслюються. Можна зробити якби підсвічування. Шукайте слово ялинка. Знову ж таки, взявши ось це посилання, можете поділитися ним з учнями, а можуть вони виконувати все і разом. Далі. Четверте і п'яте число у нас це будуть якісь, знову ж таки, побажання. Ось, точніше, якийсь день визначений, і ви можете проговорити з учнями, скласти якісь оповіданнячка, розповіді про цей день, яких чудес вони очікують тощо. Ну, а вже шостий день у нас обов'язково гра. Знову натискаємо на цей чарівний мішок і потрапляємо у наступну гру. Це у нас зимовий мікс, тобто тут учні також можете дати їм індивідуально, можете разом. У нас є ось такі тести, ми проходимо святкові різдвяні і відправляємо відповідь. Далі, сьоме, восьме, дев'яте, це восьме в нас якісь дні, а ось дев'яте у нас знову день гри. Натискаємо на мішок і потрапляємо у наступне середовище. Знову ж таки, у нас гра у сервісі Genially. Ми вводимо правильні слова, от, І так далі в нас з'являються наступні слова, тобто анаграми, але в такій інтерактивній формі. Далі. До речі, всіма цими завданнями, які додані в адвент-календар, ви можете користуватися окремо, скопіювавши собі посилання у пошуковому рядку. 12-й день у нас різдвяна вікторина, і ми розпочинаємо день ось такої веселої вікторини. Ну і так далі. 14 – це у нас День сміливості. Знову можемо з учнями проговорити і запропонувати їм якісь розповісти про свої вчинки, які, власне, характеризують їх як сміливих. Ну, а уже 15 – це у нас, по ідеї, день гри. Знову появляється ельф, і ми потрапляємо в наступну гру. Знову ж таки, Genially в нас сервіс. Тут учні вже свято.
Merry Christmas.
Знову ж таки, даєте їм індивідуально посилання, і вони працюють. 17, 18 у нас якісь дні, а ось 19-го у нас також знову день, а в нас День мудрості 19-го, так. І далі вже пішли дні, День зірки, тому що це вже ось 23. Ну і 24 в нас це ось такий день див, Різдво дуже близько. От, і знову ж таки ми проговорюємо про чудеса. Ну, ось такий чудовий інтерактивний адвент-календар із дивами, з чудесами, повинен з таким красивим дизайном, повинен бути цікавим вашим учням. Тим більше в ньому дуже багато різноманітних завдань, вправ, і ви із радістю проведете, подаруєте дітям трішки радості і підготуєтеся до різдвяних свят, адже в наш час так мало радості. Подаруйте її своїм учням.